Давно не виходив на зв'язок стосовно сонячних панелей, і в принципі причина банально проста. У нас 4 місяці повністю було відсутнє сонце. Тобто жовтень, листопад, січень, грудень. Там за всі ось ці 4 місяці сумарно було, ну, може, днів 5, максимум тиждень сонячних. І виходить, що десь 70 кВт за 4 місяці я взяв. Це там жовтень 25, листопад 15, січень, грудень 10 і в січні там щось до 20-ки, тому що там було все-таки пару-тройку днів сонячних підряд. Я змог трохи покористуватися. Що стосується лютого, то десь 3 чи 5 лютого у нас випав сніг, сантиметрів 10-15. І от з того дня кожен день було сонце аж до останнього дня зими. І от сьогодні <laughs> перший день весни, і сонця вже немає. Але навіть не дивлячись на те, що його взагалі не зрозуміло, де воно зараз знаходиться, то 12 година дня і панельки видають десь 450-500 Вт, тобто третину від їхньої максимальної потужності. Ну, в принципі ж, сонце все-таки вже ходить трохи вище, ніж було серед зими, плюс панельки холодні, то так воно і виходить, тому що літом в таку пасмурну погоду, мені здається, вони третину би не видавали. І ось за ось ці, скільки тут, 25, може навіть менше сонячних днів в лютому, 1,5 кВт панельок я зміг взяти 92 кВт. Але щоб ви розуміли, це не несе абсолютно ніякої економічної вигоди, тому що по зимовому тарифу в мене виходить зараз денний тариф 2,64, а вночі ще в половину дешевше. Відповідно, там щось в районі 240-250 гривень економії від цих панелек. Але тут якби більше вже, я б сказав, такий спортивний інтерес. Хочеться як можна більше взяти від сонця і поменше заплатити отим збитковим фірмам, <laughs> які нам продають електроенергію. Так що якось так. І ще хочу сказати, що зараз я трошки проведу там модернізацію в своєму, як би його назвати навіть, типу інверторному шкафу. Трошки там щось додається, щось відніметься, і вже на наступний місяць дуже хотілося би взяти під 150.